Вячеслав Рибальченко, Сергій Степаненко, 23-й і 44-й номер Євгеній Яблонько. Протягнув м'яча на Лисняк на лівому краї, зустрівся із м'ячем. Максим. Переведення точне. Сидорко і відразу ж на дальню першим же дотиком. Сергій Степаненко. Сергій Степаненко. Втрата на власній половині і Сидорко. Степаненко Олександр Яновський. Підхопив Денюшкін, голкіпер. Він у центральному колі. Зараз виконує м'яку передачу до карної зони. Скидка і гол. Рахунок відкрито. ФК Донбас відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Повела команда Андрія Клочка. Втрата в сітку воріт 1-0. Гавриленко. Сидорко. Сидорко з лівого краю. Сидорко. ФК Донбас через голкіпера. Середина першого тайму. Денюшкін. Ардашніков цілить у вкотре ставить блок. Сергій Степаненко. Ще від нього втрата і вже Яновський. Денюшкін. Бровко. Бровко. Верхове переведення. І з льоту, і з правої ноги. І у дальню. 9. Євгеній Яблонько. 2-0. 13-та хвилина. ФК Донбас подвоїв свою перевагу над Каполов після прекрасного взяття воріт від 44-го номера команди. Бере тайм-аут команди. Заворотний. Бровко повернув. Заворотний. І на Бровка там Рибальченко мчить на протилежному краї і прострілює. Хвилина матчу підходить до завершення. На правому фланзі. І тут Ардашников зустрічає пас. Дуже своєчасний. Гавриленко до карної зони. Карний майданчик. Гол. Насолодіться лайвом.
Цього першого взяття воріт від Копилов. Уперше забиває Копилов на шостій хвилині по перерві. Рибальченко. Денюшкін. Низом. Степаненко. Степаненко. Бровко чекає і забиває. Бровко. 3-1. Середина другого тайму. 3-1 на користь ФК Донбас. Копилов розіграв із центрального кола. Степаненко. Клочко. Клочко. Бровко удар. І Очеретяний реагує. Віталія Денюшкіна. Яблонько. Його удар. Блокує Михайло Степаненко. Ардашніков. Доставив на третього. Очеретяний номер. Бере чималий розбіг. Свисток. Удар. Очеретяний на кутовий переводить. Чорник. Денюшкін на забігання Степаненко. Знову дуже точно голкіпер. Простріл. Клочко. Гол. 4-1. Андрій Клочко. Фол номер 3 для ФК Донбас. Низом тут Лисня. Ще й Бровкою простріл. Бровко ледь не зрізав у власні ворота. Денюшкін врятував. І тут летить м'яч, а летить м'яч у порожні ворота. Віталій Денюшкін забиває. Під завісу гри. 5-1. Ось такий от підсумок у матчі ставить голкіпер ФК Донбас Віталій Денюшкін.